Вітаю вас, друзі! Це урок української мови, і з вами знову я, Ігор Хворостяний. Ви, певно, уже переконалися в тому, що стилістика починається там, де є вибір. І не лише того чи того слова. Потужні можливості вибору засобів, потрібних для конкретного висловлювання, пропонує граматичне багатство української мови. Кожній частині мови властиві певні стилістичні засоби. Це пов'язано з тим, що слова вживають у різних стилях з неоднаковою частотністю. Наприклад, в офіційно-діловому стилі найбільше іменників, а з вигуків продуктивною є лише певна частина етикетних формул. У розмовному стилі більше дієслів, що можна пояснити економією мовленнєвих зусиль. Робимо акцент на дії, прагнемо сказати більше, використовуючи менше слів за короткий проміжок часу. Порівняймо. Працівник виконав доручення й наголосив на продовженні роботи. І зроблено, працюю далі. Крім того, кожна частина мови має граматичні особливості, синонімічні форми, нейтральні чи стилістично забарвлені. Наприклад, слово «робити» можна вживати в усіх стилях, а «робить» найчастіше в розмовному і художньому, але не офіційно-діловому. Такі варіанти, форми слів називають морфологічними синонімами. Морфологічні синоніми – це граматичні форми слова, які різняться засобами граматичного значення, відтінками спільного граматичного значення та стилістичним уживанням. Аналізові стилістичних особливостей частин мови ми присвятимо два заняття – це і наступне. Розпочати пропоную з іменних частин мови. Щоб увиразнити думку про те, що стилістичні особливості частин мови пов'язані з вибором морфологічного синоніма, пропоную попрацювати з текстом. Поставте за потреби відео на паузу й оберіть з дужок варіанти, які, на вашу думку, найкраще пасуватимуть у кожному реченні тексту. Потім зіставимо наші версії. Маємо такий текст. Світ такий різноманітний, кого й чого в ньому тільки немає. Височать великі імена Шекспірів і Шевченків, але ж Сталінів укупі з Гітлерами теж, на жаль, не бракує.
Урятує, скажімо, якась лікар чи лікарка людині життя, а моєму другу, другові Андрію Андрієві для щастя потрібно, щоб ЗНО скасували. Розмаїття світу може стосуватися різних аспектів. От є, наприклад, два друга, двоє друзів. Їхні погляди на одне й те є саме явище також можуть різнитися. Один скаже «склянка напівповна», а другий заперечить «я б і радий з тобою погодитися, але буду реалістичнішим, більш реалістичним, бо вона таки напівпорожня». Готові аналізувати? Почнімо з іменників. Яскравим стилістичним засобом є власні назви, вжиті в множині. Додаткової виразності вони набувають, якщо написати їх із малої букви. Так підкреслюємо негативне, презирливе, зневажливе ставлення автора чи авторки до певних осіб чи явищ. У нашому тексті Шекспірів і Шевченків пишемо з великої букви, а Сталінів і Гітлерів з малої. Малу букву вживаємо й тоді, коли слово має узагальнювальне значення, як у словах «меценат», «Дон Жуан». У фрагменті речення «урятує, скажімо, якась лікарка людині життя» обираємо саме варіант «лікарка». Нова редакція українського правопису затвердила право фемінітивів на існування. Фемінітиви – це іменники жіночого роду, які найчастіше вживають стосовно назв професій, занять і звань. Фемінітиви творимо переважно за допомогою суфіксів к, иц, ин від іменників чоловічого роду. Наприклад, директорка, редакторка, дизайнерка, кравчиня, плавчиня, філологиня, поетеса або поетка. Зауважу також, що виразні стилістичні ознаки мають іменники спільного роду. Частина їх є нейтральними назвами, як, наприклад, слова «сирота», «староста» і подібні. Невелика кількість позначена позитивно співчутливими відтінками, як от трудяга, бідолаха, а більшість має негативне забарвлення, наприклад, роззява, зайда, причепа, плакса тощо. Заміна форм роду може створювати різні експресивні відтінки – співчуття, замилування чи осуд, зневагу. Порівняймо речення. Максиме, дитятко ти моє ріднесеньке. І ох ти ж і дитятко моє 30-річне, Максимчику.
Повернімося до нашого тексту. У фрагменті речення «Моєму другові Андрію для щастя потрібно, щоб ЗНО скасували». Я вжив спочатку закінчення давального відмінка «ові» другові, а потім «ю» Андрію. Пригадайте, усі варіанти закінчень ові, еві, єві, у, ю є нормативними. Проте, якщо в цьому відмінку поряд стоять два іменники чоловічого роду, закінчення потрібно чергувати. Числівники переважно нейтральні з погляду стилістики, тому в нашому тексті можемо сказати й два друга, і двоє друзів. Утім, наголошу, що в офіційно-діловому та науковому стилях перевагу надають не збірним, а кількісним числівникам. Яскравим стилістичним прийомом є використання замість числівників інших частин мови, зокрема іменників для позначення великої кількості, безлічі, як, наприклад, у реченні «Дивимось, коло яток людей тьма тьмуща, наче на Великдень». Вибір між займенниками «їх» і «їхні» у нашому тексті має не стилістичний, а змістовий вимір. Займенник «їх» є формою родового чи знахідного відмінка множини займенника «вони», як у словосполученнях «знаю їх», «не чув їх». У значенні присвійного займенника маємо вживати форму «їхній». Отже, правильний варіант нашого речення «їхні погляди на одне й те саме явище також можуть різнитися». Окремо зауважу, що для художнього стилю характерні нестягнені форми займенників. Наприклад, тая, теє, тії, цяя, такая властиві художньому стилю. В інших стилях уживаємо стягнені форми та, те, ті, ця, така. Тепер про прикметники. З погляду стилістики продуктивним є аналіз прикметникових форм, а також ступенів порівняння. Повну форму прикметників використовують у всіх стилях, вони є стилістично нейтральними. Нестягнені форми повних прикметників, наприклад, добрая, добреє, добрії, властиві переважно фольклору та поезії. Сферою використання коротких прикметників, на зразок ладен, дрібен, рад, є фольклор, розмовне мовлення, поезія. Присвійні прикметники батьків, материн активно вживають у розмовному і художньому стилях, набагато рідше у публіцистиці, дуже рідко в інших стилях. Отже, у нашому тексті правильними є обидва варіанти «Я б і рад з тобою погодитися» та «Я б і радий з тобою погодитися».
Обидва варіанти ступенів порівняння реалістичнішим і більш реалістичним з нашого тексту є правильними, проте природніше вжити реалістичнішим, адже просту форму вищого і найвищого ступенів порівняння прикметників уживають у всіх стилях, вона є найуживанішою. Менш поширена складена форма ступенювання, більш реалістичним. Вона має відтінок книжності, отже, прийнятніша для наукового й офіційно-ділового стилю. Цього разу пропоную завершити аналіз стилістичних особливостей частин мови. Про дієслово, прислівник, службові частини мови і вигук ітиметься наступного заняття. Не забувайте, будь ласка, узагальнювати знання і вміння, працюючи з конспектом уроку. А також раджу робити самоперевірку, виконуючи тести і вправи. Нехай щастить!